Усім привіт! З вами, як завжди, Павло, і сьогодні подивимося на True Wireless навушники компанії Soundpeats з індексом H три. Компанія не те, що прям широко відома, але і дійсно не з числа ноунеймів. В них було кілька популярних моделек в доробку, і ось вони вирішили зробити флагман. Як підказує індекс H три, це гібридна моделька з динамічним і подвійним арматурним випромінювачами всередині. Плюс тут є всі атрибути сучасного True Wireless флагману, починаючи з L D A C кодеку і Qualcomm Sound, і закінчуючи речами типу застосунка компаньйона, шумодава і режиму прозорості. Їх вартість складає десь сто тридцять — сто п'ятдесят доларів, в залежності від регіону. Ну, мабуть, і це все, що я мав би сказати у цьому вступі, тож давайте переходити до огляду і подивимося на них детальніше. А анекдот дня сьогодні такий. Літо – це час, коли спекотно робити те, що взимку холодно. Коробочка виглядає дійсно приємно. Вона доволі проста, але в той самий час дуже візуально приваблива. Тут у нас фотографія навушників, на задній стороні в нас основні технічні характеристики і можливості. Тобто, що це гібриди з дванадцятиміліметровим динамічним випромінювачем і подвійною арматурою, тридцять сім годин вони грають, ну це, звісно, з зарядками в кейсі. Реалістична цифра вказана ось тут, сім годин, ну зазвичай трохи менше, десь шість-шість з половиною, це без шумодаву. І з шумодавом десь три з половиною, інколи до чотирьох, але залежить від, насправді, гучності. Але в них є швидка зарядка, тому десь десять хвилин в кейсі дають дві години роботи. Я точно це не виміряв, але дійсно вони підзаряджаються, можна їх так використовувати. Тут в нас внутрішня коробочка, ось з такого жовтого переробленого картону. Отак відкривається. Тут кейс безпосередньо з навушничками. Про нього поговоримо пізніше, але зараз стягну. І тут в нас аксесуари. Їх небагато, але з іншого боку, ну, все, що для True Wireless навушників дійсно потрібно, ви тут отримаєте. Коротенька інструкція, аркуш з такими забавними наліпками. До речі, як на мене, доволі непогані наліпки кольорові. Три пари насадок і коротенький шнурочок для того, щоб заряджати навушники. Тож, в цілому, стандартний базовий набір, який ми очікуємо з True Wireless модельками. Ну, а в цілому, я б сказав, що презентація і комплект поставки дуже приємні. Візуально навушники дуже приємні, вони відрізняються від усіх інших, мають власне обличчя. Дизайнери знайшли ось цю непогану фішечку з прозорою кришкою та чорним головним корпусом. І ось ці золотисті акценти, вони не яскраві, тому це не якась там кричуща позолота. Це той варіант, коли золото виглядає дійсно адекватно, і воно додає такого легкого елементу вінтажності, плюс ось ця текстура, ось табличечка тут.
з, з їх слоганом, вони теж працюють на цей вінтажний стиль, але в той самий час воно не виглядає як щось зовсім застаріле, або ось ця нарочита вінтажність кричуща, яку інколи використовують в дешевих пристроях. Тому я б сказав, що тут все це зроблено дуже охайно. Тут у нас світлодіодний індикатор, порт для зарядки. Гарна, до речі, тут петля, вона підпружинена, що дуже класно. Тобто, коли відкриваєш чи закриваєш, воно автоматично доводиться до кінця. А, ну, я раджу притримувати її, коли закриваєте, тому що вона доволі голосно ляскає і не варто це робити. Але відчуття від відкривання і закривання дуже приємні. Я постійно ловив себе на тому, щоб не використовувати це в якості якогось фіджету і не сидіти ось так, не робити постійно. Ось тут в нас навушники, звісно, тримаються вони магнітами, доволі гарними. Ось всього два контакти для зарядки, що, мабуть, непогано. І абсолютно такий класичний підхід до дизайну. Ми це бачили багато разів, ну і це, як на мене, чудово, тому що ви вже можете там зрозуміти, чи підійдуть вони вам чи ні, тому що ці корпуси, або ну, не ці, а схожі, ви вже багато хто з вас багато разів собі приміряв до вух. Плюс вони зробили їх прозорими, що я завжди схвалюю, тобто можна зазирнути тут всередину. І ось цей золотистий колір, як на мене, теж виглядає доволі охайно. Це не п'ятірка, це літера S, логотип компанії. Ну і можна пороздивлятися, що тут у нас всередині. Да? Ось половина відведена під акумулятор, плату, електроніку, а половина під акустичні компоненти. Тут в нас ось динамік, ось подвійна арматурка розташована прямо в носику. І тут багато отворів зверху, ось тут знизу, ось тут спереду. Щось з них це мікрофони для шумодаву, щось мікрофони для розговору, а щось, мабуть, це для розвантаження динамічного випромінювача, але тут я не впевнений, що з них для чого тут потрібно, ну, не буду навіть намагатися гадати. Носик зроблений з металу, що я теж дуже люблю. Є виступ, щоб тримати насадки, є захисна сіточка, тож всі елементи на своєму місці чудово сідають у вуха і там гарно тримаються. Ну, принаймні в мої, але я думаю, що в більшості людей проблем з посадкою не буде. Насправді в них дуже непогана і пасивна шумоізоляція, але тут є активна, і вона доволі добра. <clears throat> Перепрошую, не ідеальна, але в цілому на доволі гарному рівні реалізована. Тобто не топчик, але дійсно краще за середню.
А, монотонні низькочастотні шуми гарно відсікає, якісь випадкові верхньочастотні теж приглушує, але ну, не сто відсотків. Режим прозорості, ну, нормальний. Він не ідеальний далеко, але дійсно, ну, не з поганих. Немає цього відчуття занурення під воду, але й дійсно там такого відчуття, що навушники повністю відкриті, теж, на жаль, нема, але думаю, що в цій ціновій категорії все рівно вони показують дуже добрі результати і по шумодаву, і по прозорості. Керування сенсорне, хотілося б, мабуть, мати якийсь тактильний фідбек, коли ти торкаєшся цих панелек, але принаймні вони дозволяють перепрограмувати всі функції, розрізняють одно, два, три етапи і довге натискання, і в застосунку компаньйоні можна змінювати їх функціональність. Добре тримають зв'язок, я від них не не добився жодного випадіння, мабуть, квалкомівські технології теж покращуються. Тому в цілому по зовнішній всій складовій навушники теж чудові, як на мене.
Традиційний тест мікрофону. Записую цей фрагмент відео, використовуючи вбудовані мікрофони навушників. Вони в мене у вухах. Я тут не буду застосовувати до цього фрагменту якусь корекцію гейну чи еквалайзер, тому він дасть вам уявлення, як звучить їх мікрофон.
Застосунок-компаньон виглядає дійсно гарно, за єдиним винятком він вимагає створити обліковий запис і віддати розробникам трохи своєї приватної інформації у вигляді e-mail. Але здебільшого тут, ну, тут є всілякі там вітрина магазину, якісь новини, підтримка, свій профіль можна подивитися. Ну, але, звісно, головне тут на першій сторінці. Зображення навушників, заряд батарей. Далі можна обирати режим прозорості і шумодав, причому для прозорості і шумодаву можна обирати додаткові опції для прозорості підкреслювати голос чи просто бути прозорими. Для шумодаву наскільки він буде спрацьовувати. Ну, по замовченню адаптивний працює непогано. Як я і казав, можна обрати функції для усіх жестів, і це дійсно зручно. Далі є еквалайзер, тут є купка готових налаштувань різних, або можна самому з цим поекспериментувати. Тож, якщо вам подобається, то можна там щось під себе покрутити. Але я виставив його в нульову, в нульову позицію. Є пункт для адаптивного еквалайзеру, але він в мене не завантажився. Це, мабуть, якась робота на майбутнє.
Далі можна обрати мову голосових підказок, але, звісно, тут вибір, ну, для нас здебільшого англійський, і їх гучність. Що цікаво, англійські підказки, вони з якимось ефектом реверберації записані, тому здається, що вони прям в якомусь великому залі звучать. Можна вимкнути сенсорне керування, можна вимкнути кодек L D A C, і тоді можна вимкнути ігровий режим з низькою затримкою. Те саме стосується під'єднання до двох пристроїв, треба від-, вимкнути L D A C. Далі тест, як вони гарно сіли, але він теж не працює. Ну і знайти навушники — це з використанням джі пі ес в вашому телефоні. На плеєрі від FiiO це працювати, звісно, не буде. Інструкція, інформація про пристрій, оновлення прошивки, ну і скидання усіх налаштувань. Тобто базові речі тут є і доволі гарно зроблені. По звуку навушники прям дуже заточені під широкий загал, під якусь нескладну музику, і там роблять свою справу, ну, може не ідеально, але дуже добре. Тому що ми беремо арматурки, які відіграють верхню середину і верхні частоти так прозоро і насичено. До цього додаємо динамік, який дає такий гарний масивний бас без, без надлишку певного, і в цілому отримуємо приємний смачний звук без намагань зробити там якусь гіпердеталізацію, натуральність або щось таке. Задача цих навушників – розважити. Звісно, звук можна покрутити еквалайзером і доволі сильно змінити, але я зараз розповідаю про те, що вони дають у нульовому положенні еквалайзеру. Тож, бас іде на добру глибину, хоча головний акцент зроблений на середніх низьких частотах. Глибокі шари присутні, але вони не домінують і, мабуть, це дуже добре вкладається в загальну канву подачі цих навушників. Середній бас акцентований, доволі багато ваги, але не настільки, щоб собою задавити просто все. Звісно, бракує там передачі текстури дрібних нюансів, але давайте не вимагати від навушників того, для чого вони не створені. Це вже десь сегмент рази в два дорожче треба брати, якщо ви прям хочете всієї цієї аудіофілії в True Wireless сегменті. В цілому приємний бас, не пасе задніх, і, але й не там рветься кудись уперед. Нормальна деталізація, непогана передача текстур, звісно, підкреслені інструменти, висунуті трохи наперед, але в цілому звучить соковито. Пружність є, тобто бас не прям якийсь розмитий аморфний, але, звісно, не чекайте там якоїсь ідеальної передачі текстур або гіперпотужних ударів.
Ну і перший приклад — це в нас Blues Company, If I Only Could. Доволі аудіофільський запис, але в той самий час гарно низькі частоти тут звучать завдяки цьому акценту доволі соковито і приємно. Середні частоти, їх нижня частина відіграється динаміком, і тому там певну частину роздільної здатності принесли в жертву додатковій вазі. В деяких випадках, там, як, наприклад, з класичним роком або поп-музикою, це прям додає а, тілесності, тепла і природності. В інших випадках треба звикати до того, що, наприклад, бас-гітара у вас буде прям домінувати. Ну і, звісно, не буде прям гіпердетальною. Верхня середина вже стає детальною, насиченою, тому жіночий вокал емоційний, драйвовий, підкреслений, але без якихось надлишків також тут зроблений. Ну і ось якраз приклад, е- сумно, але правда, від Metallica якраз бас-гітара тут е, прям підкреслюється, але після того, як до неї звикаєш, то починаєш чути, що і вокал доволі непогано звучить, і основна, і основні гітарні партії, перкусія. Причому як бочка, так і всі ці тарілочки дійсно гарно передаються. Але, звісно, ну, я віддаю перевагу прям такі злі, детальні, агресивні моніторні подачі для металу все ж таки. І це не про ці навушники. По верхніх частотах вони доволі охайні, попри те, що вони присутні, вони акцентовані, вони приємно такі лоскочущі. Слух, в них пришвидшення атаки і затухання, що дає нам таку повітряність і легкість. Вони непогано балансують собою низькі частоти, тому звучать доволі ефектно. Але, звісно, там не, не варто вимагати якихось протяжних обертонів або ще якоїсь аудіофільської видатної подачі. Тому в цілому доволі гарно, щоб відіграти базові обертони в інструментах, і це вже непоганий результат. І ось приклад Bitter Suite від Marillion. Гарно передані насичені тривимірні ефекти на початку, і також дійсно непогано звучить перкусія, гітара, ну тобто все, що йде в верхні частоти обертонами, доволі природньо передається. Так що ось такі цікаві доволі навушники, якщо ви шукаєте щось гарно зроблене, приємне на вигляд, функціональне, з гарним непоганим шумодавом, ну і заточене під широкий загал. Тому в цілому доволі цікаві навушники, хоча, звісно, не для аудіофілів, яких ми тут на каналі збираємо. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на зе ес у і до наступних зустрічей.